Земле моя Ліна, люба Україна, знову розквітаєш лонами килини. Щедрий урожай людям ти даруєш, дивною красою серденько чаруєш. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край.
У ніч купальську тихо запалюють вогні, щоб відігнати лихо від нашої душі. Усе живе навколо єднається в цей час, щоб сила зла ніколи не покидала нас.
Час прекрасний, час прекрасний, час крилатий, просимо до нас на свято. На Івана, на Купала, щоб вас доля відшукала.
Ой на Івана, ой та на Купала, та дівчина квіти збирала, у почечки клала, до річки несла, воду пускала. Ой зійди, сонце, та нагрій, та мій віночок там згорів. Щоб мій віночок живий остався, та милому в руки дістався. Ой на Івана на Купала, красна дівчина зілля копала. Квіти збирала, віночки плела, а далі водою їх пускала. Пливи, віночку, по синій хвилі, пливи, віночку, де живе милий.
Здоров'я і щастя всій нашій родині, а цвіту і плоду моїй Україні, щоб був достаток на столі, в кожному місті і селі. Працювали ми та мали, дарували, пригощали, то хай не буде переводу українському людському роду.
Україна, рідний край, любо стежкою іти, там живемо ти і я.
Іскряться крапельки роси на золотій листку калини. Світ молодіє від краси.
Підожди, не від краси, Миколаївна, краси. Краси. Ага, під небом.
Під небом чистим України пульсує чисте джерело, казинка синя-синя, цвіте моє рідне село.
Під небом.
Під небом чистим України.
Отдавай. Яблуневий.
Яблуневий ніжний цвіт, сонях і калина. Все це казка чарівна, мила Україна, дитсадок для малюків і моя родина.
Все це рідна назавжди.
Все це рідна назавжди наша Україна.
Маша.
У барвистому віночку вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різні кольорові стрічки. Це дівчинка українка, як вона дзвінко співає, як сміються оченята, як танцюють нозенята.
Соня. Вдягнемо віночки.
Вдягнемо віночки і будемо співати, хоровод рідну землю прославляти, і блакитне небо, і барвисті квіти, що плели віночки українські діти.
Молодець.
До барвистого віночка вишиваночка, сорочка, тут барвінок і волошка, і ромашка, і маку цвіт. І просила я у Бога кожен день багато літ. Справді ці квіти лікарські, всіх дівчаток бережи. Від хвороби, нещастя, злих очей, від журби.
Давай. Молодець, молодець. Красуйся, мій краю.
Красуйся, мій краю.
Людьми.
Людьми ти старайся.
Квітами барвистими.
Квітами барвистими пишно обирайся.
Молодець, молодець.
Давайте всі поаплодуємо нашим маленьким артистам. За це вони отримали шоколадки.
Ага, ось от дадуть нам шоколадки. Поверніться, зараз дадуть нам.